Класична подагра, чи як вона українською мовою буде, пишіть коментарі. Кістка, великий палець, кістка на нозі. Вона буває різна. Це в мене в цьому році перший раз. Вона в міжсезоння. Ось літо, осінь. І вже неділю, мабуть, отак. Вже неділю, мабуть, отак. Сразу тут почало набрякати. А зараз, бачите, такий валяночок. Щоб порівняти дві ноги, то ось дві ноги. Неділю вже і, мабуть, ще неділю воно буде. Класична я її називаю, тому що може бути там десь вона. Бо бувало в мене і в районі п'яти. Бувало і в коліні крутило. Бувало і плече. Бо у людей є і на пальцях, на руках. А у мене оце де було, то я вам перечисляю. Бувало таке, що... Де ж вона? А, якийсь із маленьких пальців, середній. Зараз ось, тут прямо трохи вже сходи, вже можна рукою доторкатися. А то ж поначалу, спочатку неможливо було. Зараз я ось навіть рукою нормально так можу прижимати. Даже тут починає чухатися, бо, мабуть, проходить. Що це таке? Ну, подагрісти то знають, що це таке. А хто не знає, то середній вік чоловіків в основному, у жінок, не знаю, у жінок, мабуть, і мало. Пишіть, жінки, у кого є, мабуть, ви зайшли на відео подивитися, що це таке, чи може у ваших чоловіків. Так, також відписуйтесь, пишіть коментарі, як ви боретеся. В мене почалася вона десь, мабуть, років 7 тому. І що після чого? Після того, як я скинув зайву вагу, на 60 кілограм я похудав, є у мене відео на каналі. І через пару років, мабуть, почав спортом займатися, які дієти, та ніяких таких дієт не притримувався. І ні з того, ні з сього вона вилізла. Я думав, що це якісь навантаження, а потім же ж вже в лікарню, коли сказали, що все, це подагра. Буває вона отак, вона не лікується. Не встиг випити пару пігулок колхіцину. А так він буває допомагає. Чуєш ти, що тут починається в цьому районі щось колоти, різати, поколювати. Дві штуки колхіцину бахнув і знімало, проходило. А це, мабуть, не встиг. А якщо не встиг, то вже її пити колхіцину вже це вона як швидка допомога. Якщо не встиг, то все, тоді алопуринол, що з ним пов'язано, щоб виводить Мочову кислоту з крові. Що це таке? Це в суставах кінцівок збирається кристали мочової кислоти, чи як вона? Мочова кислота російською. І там виникає запалення. Воно запалення таке характерне для підагри, нога вся ось гаряча, пальці занімілі, ось я не можу цей палець раз-раз, і в мене тут все пече, ріже, як туди хтось скла напхав. І оці кристали мочової кислоти викликають такі запалення на суставах. Але ж воно може і тут, і де тільки хоче. Зараз в мене занімівший цей палець, цей палець занімілий, тут шкіра натягнута, наступати неможливо, ти стаєш інвалідом та десь, мабуть, на півмісяці. Хоч п'єш, хоч не п'єш, хоч дієта, хоч не дієта. Воно все до сраки. Скидуєш ту, п'єш ці алопуринол, виганяєш цю з крові мочову кислоту. І в інструкції написано, що при прийомі цих пігулок може статися загострення. Будь ласка. Сів на дієту, також цій подагрі може ця дієта не сподобатися, і вона може вилізти. Нічого не їж зайвого, вона може вилізти, бо ти нічого не їш, не їж того, що потрібно. Ну, така зараза, що з нею, не знаю, пишіть коментарі, хто переміг її, у кого перемога вже настала. Ну, в мене бувало таке, що за рік немає зовсім нічого. Буває таке, що на рік декілька разів. Хоча нічого такого зайвого не їм, але ж і на дієтах не сиджу. Ні на яких. Буває навантаження фізичне. Вирішив походити на тренажери. Вдома є тренажери, позайматися. Дав фізичне навантаження, вилазе, на тобі, стоп, все, і ти інвалід. І не травма, а ти інвалід, ось. Невозможно ступати на півноги. І отут воно, дивіться, ось. Кругла. Стопа також кругла, тут все напухло. Отака зараза. Оставляйте свої коментарі, хто там що. Але ж все індивідуально, кожен бореться як може. Соду, п'ю соду, сода, мабуть, також дає своє, тому що так би вона в мене частіше вилазила. Я вважаю, тому що вона в мене частіше поначалу вилазила, коли я не пив соду.
А потім соду гашену почав пити, і якось воно, дивлюсь, і нема її. Нема, нема, нема. Але ж раз-раз і є. Нікуди від неї, мабуть, не дінеся вже. Вже так воно і буде на все життя далі. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Далі буду ділитися, а таке в нас життя вже. Такий вік, що ділимося отакими моментами і хвастаємося, хто що випив, яку пігулку, хто як переміг, яку болячку. Не прикольно, але таке життя. Всім до зустрічі.